У когось зараз іде зміна циклів. Один період завершується, інший починається, і ви ніби а, наповнюєтесь новими енергіями, приходять нові усвідомлення. Тобто ви тут в такому, можливо, апатичному стані якомусь були, гляньте, які карти цікаві. А, а тепер ви ніби розумієте, усвідомлюєте, я б сказала, більше відчуваєте, куди вам рухатися далі. Ви починаєте більше відкриватися цьому пориву своєму. Да, ви пройшли тут трансформацію якусь, когось тут були зміни в плані сім'ї, якогось статусу, можливо, ну, по-різному, можливо, завершення, можливо, навпаки, створили сім'ю. <clears throat> Тобто якась така зміна була. І зараз новий етап у вашому житті. І що нам про це треба знати? Розклад загальний, пам'ятайте, всім підійти не може. Аналізуйте, приходьте в Інстаграм, там все про розклади, про таро навчання. В грудні там шалені знижки. Приходьте. Що нам треба знати про ці ваші етапи? Да, ніби завершується етап, де вам хотілося з кимось посваритися. <laughs> Може бути таке, або там комусь щось довести, ви якось розслабляєтесь і більше фокусуєтесь. Да, прям вам хотілося, можливо, не тільки довести, а ще й стукнуть. І ви якось розслабляєтесь і дивитесь під іншим кутом на цю всю ерунду. І що стосовно цього? Ось, супер. По-перше, вас тут, можливо, Всесвіт хвалить за те, що ви зробили ці зміни, які у вас відбулися. Тобто це по закону вашому, скажімо так, внутрішньому, для вас це правильне рішення. Щось, що ви відсікли, завершили, воно для вас правильне, і ви ніби собі відкрили нові шляхи для зростання, для вашого спокою, можливо, для зростання в плані фінансів. Тобто вам просто подякуйте собі за те, що ви пройшли цей важкий шлях і не зупинились, незважаючи на весь біль. Тепер ви будете отримати нові можливості, нові перспективи і нові шанси. А що там? Королева жезлів. Ох, ви тут зцілюєтесь. Зцілюєтесь і зможете давати енергію новим, можливо, щодо стосунків. Якийсь лицар до вас мчиться, але розслабляйтесь.